50-метровий прапор, який пошили жінки волонтерського центру «Житомирські калинки», розгорнуть 24 серпня жителі німецького міста Нюрнберг під час акції до Дня Незалежності України. Анна, координаторка волонтерського центру «Житомирські калинки», розповіла, що ідея пошити прапор належить Катерині Соболевській, голові німецького фонду «Меншліхкайтшпенден».
До нас звернулися волонтери. Катерина Соболевська, волонтер з Німеччини, яка теж допомагає Україні на постійній основі. Вони збирають в Німеччині допомогу, привозять сюди. А ми зрозуміли, що це прям щось особливе, якесь дійство. Цей прапор буде приймати участь в Німеччині в ході на День Незалежності. І здалося нам, що буде дуже символічно, якщо він побуде ще під українським сонцем.
Анна каже, що 50-метровий прапор пошили 20 жінок волонтерського центру «Житомирські калинки» за 7 днів. І це був особливий виріб.
Для того, щоб пошити цей прапор, абсолютно кожній калинці, хто може прийти в центр, запропонували хоч трошечки його прострочити. Навіть там буквально кілька десятків сантиметрів. І утворилася така, як оберіг утворився. І весь цей час я питала дівчат, що вони відчувають, коли вони шиють цей прапор. І багато хто з них занурювався в спогади от того моменту, як ми не цінували своє українське. І чогось саме зараз прийшов час для того, щоб згадати, хто ми є, під синьо-жовтим стягом.
Громада українців у Нюрнбергу чекає на цей прапор, каже Катерина Соболевська.
Планується більше 2000 людей, бо в Нюрнберзі проживає дуже багато українців, плюс є багато німців, які підтримують Україну. Тобто планується активна, велика, цікава акція. Сподіваюсь, нас буде там багато.
18 серпня прапор на вулиці Михайлівській розгорнули та передали Катерині Соболевській, яка вже 19 серпня вирушила до Німеччини. Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.
Слава Україні!